У мене, друзі, на телефоні якийсь стабілізатор збився. Тому я вибачаюсь, буде трошки зображення скакотіти. Ой, вітерець прохолодний нарешті. Я йду на море. Ось така будівля красива, подивіться. Подивіться, яка красива будівля. Жовтенька, пофарбована вся. Класна. Така от. Більш у сучасному стилі. От. Я йду на море. Брудна, треба викупатись. Ні, я купаюсь щодня. Але душу треба покупатись у морі, покупати душу. Я ще раз вибачаю, що зображення трошки може миготіти. Захотілося мені познімати для свого україномовного каналу. Там от таке сміття вітер наніс. Тут такі вітри. Але його ще до обіда приберуть. Ось будинок пофарбували. Пофарбували будиночок. Став такий красивенький. Ай. От такий от я б зробила. Бачите, як вітер наніс, як тут вітер наносить сміття. Неймовірно сильний вітер був. А зараз зранку нема вітру. Захотілося мені познімати на українській мові щось. Скучила я за вами. Іду на море. Сьогодні неділя. Сьогодні яке ж сьогодні число? Здається, 5. У мене було дуже багато роботи перекладати текст. Зараз підпрацьовую, перекладаю тексти з португальської на українську. Бачите, воно вже їздять такі в костюмах оранжевих. Вони прибирають. Туди поїхали. З чистотою тут все так, як треба, незважаючи на вітер. Я не знаю, куди я піду зараз. Зараз, мабуть, пішки пройдусь, щоб зекономити на проїзді. Бачите, така стара будівля. Мені так подобаються такі старі будівлі.
Воно будують, перебудовують. Все-таки трошки є вітер. Зараз починаються сильні вітри. Вже до осені йде. Але спека, спека неймовірна. Просто аномальна, як для Кабо-Верде. Просто аномальна. Бачите, це центр, це мерія. Подивіться, як тут гарно. Хіба це скажеш, що це Африка? Чисто, красиво, доглянуто. Будівлі неймовірні. Мене хтось питав про пальми. Де пальми? Ось тут, бачите, є. Що ми з вами, може, в крутий готель підемо? Але я там уже знімала. Вже якось не цікаво. Ви можете подивитись португальською те відео. Я сюди посилання. Та мені хазяїн зробив екскурсію. Сьогодні мені захотілося з вами просто поговорити, познімати. Не гумор, не якісь відео такі. <laughs> Bom dia. Ai, tô filmando rua. Дивіться, як цвіте дерево. Він каже, купляй браслетик. А um dia eu vou comprar. Бачите, як цвіте до сих пір це дерево. Акація така. Ця будівля красива яка. Така. І тут пальмочки, вже на них плоди дозріли. Вийшло в мене підробітки. І на наступний місяць, але я бачу, що доведеться телефон новий купувати. Бачите, як оце мені будівля подобається. Дуже красива. Дивіться, яка вона велична, друзі. Дивіться, яка ця будівля велична. Яка вона красива. Як якийсь замок, як палац казковий. Скажіть, красиво. Воно підмітають. Сьогодні неділя, а вони з самого ранку.
Подобається мені жити в Мінделу. Чистота, порядок. Але з роботою важко. Bom dia, tá dretu? Люди вишукані, вітаються. Бачите, який тут готель. І вже прибирають зранку, замітають. Давайте пройдемо до мого кафе улюбленого. Я попила кави. На, пройду тудою, покажу вам ту вуличку. Це центр, де я постійно ходжу. Я зараз зайнята роботою. У мене дуже багато документів перекладати. Я працюю з дому. Бачите, жіночка прибирає, вони так закутані, бо пилюка, вітер неймовірний. Сьогодні неділя, неділю дуже порожньо стає. Неділю дуже. Дрогарія в Бразилії — це аптека. А тут це інструменти різні, замки. Боже, яке сонце. Боже, я не взяла окуляри. Добре, йдемо назад. Тому що з тої сторони. Чи пройдемо сюди? Тут така місцева, як Алея Слави. Бачите? Різних артистів. Ноги. Може, колись і моя нога буде. Бачите, скільки ніг. Як алея зірок. А тут аптека. Тут я постійно купую ліки. Сонце неймовірне. Бачите, такі прикольні ці. Яка дівка. Бачите, яка дівка. Цицькаста. Але на обличчі страшна. Така от на троні якась цариця африканська. Тут сувенірчики. Дивіться, яка тканина красива. Pano de terra, це традиційна кабовердійська. Зроблена. Ah, que brinco bonito você tem, eu gostei muito. Які гарні сережки в пані. Я люблю милуватися цією красою. Тут різні сувеніри.
Вони є тут кругом. Може покусати. Я цього собачка не знаю. Собаки — це символ Кабо-Верде, вони тут як в Індії. Вони всі дружелюбні. Вони всі добрі. Вони не кусаються насправді. Bom dia. Дивіться, як красиво. Дивіться, яка краса. Це наше кафе «Рояль». Це легендарне місце. Тут починала співати Сезарія Евора. Тут співало дуже багато музикантів. Зараз це готель, два поверхи оцих верхніх готель, а внизу такий ресторанчик, кафе. Кафе, яке... Боже, що він тут стає? А такого ще не було. Що він сюди їде? Як дивно. Як дивно. І тут от кафе. І це моє місце, де я дуже люблю працювати. Тому що тут класний інтернет, особливо зразу у мене був поганий інтернет вдома. Дуже люблю тут працювати, призначати якісь зустрічі, просто сидіти з друзями, з знайомими, з підписниками, з мамою. Я дружу з хазяйкою, вона дуже прикольна, вона купувала у мене речі з експрес-моди. Вона дуже така гарна жіночка. Пташечка літає. Тому це таке характерне місце. І ще одне кафе, кафе Лішбоа. І муніципальний ринок, також дуже красива будівля. В мене ціла традиція. Маршрутка приїхала і шумить. Це також готель. Бачите, вже таке лимонного, не лимонного, а м'ятного скоріше кольору. Бачите, який красивий. А тут наш банк, цей рожевий. Я живу недалеко від центральної вулиці, де всі справи можна зробити. Кафе «Рояль», в мене ціла традиція з кафе «Рояль». Я тут відпочиваю, я тут працюю. Колись, може, я повернусь співати і зроблю концерт. Хто його знає. Хотілося б Яну Тукову послухати. Тут виступ, їхній виступ. Було б так класно, зіграли б українські традиційні пісні, кабовердійські, мої, які вони грають. Дуже класно. Я б заспівала. Ми б зробили такий концерт.
Який вітер. Все-таки є вітер. Зараз я, мабуть, автобусом все-таки поїду, тому що не дуже хочеться йти пішки сьогодні. Ви, до речі, можете мені задонатити на автобус. Дякую, до речі, хто донатить, хто підтримує. Скільки людей підтримує мене, дякую. У моїй важкій справі, в моєму важкому житті біженки. Дуже важко. Дуже важко. В Сенегал так ми і не їдемо. Ми мали поїхати в Сенегал в українське посольство за мамину пенсію. Але пенсію не... Поліночка зараз буде фоткати Сезарію. Сезарія. Велика Сезарія, видатна співачка. Наша люба подруга Сіс. Наше сонечко, наш соловейко. I meet Cesaria when I was 14.
Yes, I saw her in Berlin 20 years ago.
Oh, wow.
<laughs> I love her.
Nice, nice. Жіночка з Німеччини, бачите? Фанати Сезарії. Сезарія була видатною співачкою, яка народилась тут у Мінделу і стала популярною аж в 45 років. Вона збирала зали в Франції, Португалії, Америці. І з нею я познайомилась в Україні, в Києві. І через ню в мене був один бойфренд, тато якого з Кабо-Верде. Ми познайомились на концерті Сезарії, і він став моїм справжнім другом. Він розказував про свою країну. Ну, він прожив тут тільки 5 років. І потім я познайомилася ще з кабовердійцями. І так, з часом, з часом. Тут замітають. Ну так летить ця пилюка. Все-таки тут сюди на автобус прийду. Бачите, пальми, хтось питав мене про пальми. Я багато-багато-багато-багато років слідкувала за Кабо-Верде. Любила цю країну. І тому я сюди приїхала, я знала цю країну. Хтось слухає, включили пісню Сезарії.
Areia, que cata moia, espalhou não fora, só mar, terra pobre cheia de amor. Бідна земля повна любові. Бачите, сміттєва машина їде, забирає сміття. Не те, що в Раші, смердючій уйобічній Раші. Бачите? Два рази в день проїжджає, збирає сміття. Це машина, яка шукає сміття. Чистота, краса, безпека. У всіх людей є вдома світло, газ, вода, інтернет. Навіть в селах. Незважаючи, що тут навіть питної води не вистачає, тому що тут невеликі острови без ніяких природних ресурсів. Але бачите, які гарні будинки, чистота, безпека, демократія, свобода. Не те, що в Раші смердючі. Вибачте, уйобишні. Таксішки їздять. Бачите, це грузова таксішка така. Маршрутки сьогодні, мабуть, довго не буде, тому що сьогодні неділя. Я йти не хочу щось. Тут кілометр 900 десь чи кілометр 800. Бачите, який там район на горі красивий. Там такі будинки, цілі паласи на горі. Я почекаю десятку. Таксішки їздять. Цивілізація, культура, чистота. Я люблю Кабо-Верде. Туризм. Так я і живу. В спокої, чистоті, безпеці, мирі. Для мене все однозначно. Я західна людина. Для мене не було Раша, русский язык. За Зеленського поржали над кварталом, попалили сміття. Тут реально дуже бідна країна. По ресурсам, по всьому. Але бачите, достойне життя. І країна навіть приймає біженців, таких як ми.
Ось вам і пальми. Там воно пальми. І тут ми магазин, тут всі маркети. Зазвичай маршрутки ходять кожних 3-4 хвилини. Зараз неділя, тому довго нема маршрутки. Ось це ще один маркет Фрагата. І там біля нас маркет. Зараз, якщо море не дуже сильне, то я покупаюсь. Я вдягаю прямо купальник під одяг, а потім його вдягаю парео або спідницю, знімаю. На пляжі людей небагато. Трохи телефон миготить. Хто мені подарує телефон на день народження? У мене день народження 25 грудня. Тут красиві такі будиночки. Як довго нема маршрутки. Такі от справи, друзяшки. Де чекати маршрутку сьогодні рано, ще й неділя, тому треба було туди піти, на ту сторону. Може, то третя? Може, то третя. Тудою поїхати, вона кільцева. Тут 12 маршрутів. 12 маршрутів автобусу. І ще декілька, які за місто йдуть. Якщо втрьох, наприклад, то можна і таксі взяти, тому що 43 ескуду автобус. Якщо вдвох, то вже не дуже. Таксі коштує 150, до сих пір 150. Тому такі справи, друзяшки. Це наша країна Кабо-Верде. Знов таксішка їздить. Бачите.